Киянки буде цікаво знати, що в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році їх було на чотириста вісімдесят два менше, ніж в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. І ця втрата була спричинена не вивозом поляків чи німців, бо в Киянці їх було всього чотирнадцять чоловік. Майже всі зниклі – це жертви Голодомору. Крім них загинув і приріст села, що стався за десять років. Це понад двісті чоловік. А разом Киянка втратила в Голодоморі близько сімсот чоловік. Така ж доля спіткала і Борисовку або Тожар. Тут теж жили самі українці. В тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році було їх вісімсот два, а в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році стало шістсот двадцять вісім, на сто сімдесят чотири менше, та ще й з приростом біля сімдесяти чоловік. Тож втрати сягнули двісті п'ятдесят людей. Для порівняння, у війну в Киянці загинуло сто двадцять п'ять, а в Борисовці сорок шість чоловік. В Новоград-Волинському районі в голод померло п'ятнадцять-двадцять тисяч людей, а з війни не повернулося шість з половиною тисяч. І руйнування господарства спричинила не війна, а колективізація і голодомор. В тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році в тодішньому Новоград-Волинському районі числилося одинадцять тисяч сімсот шістдесят сім господарств, а через десять років лишилося сім тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять. чотири тисячі сто вісімдесят вісім зникло. Для порівняння, на травень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року після війни було їх сім тисяч п'ятсот шістдесят чотири, всього на п'ятнадцять менше, як в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Голодомор і колгоспи підірвали тваринництво, впала врожайність. десять тисяч гектарів землі захопили під полігони московські військові. Тож не війна, а голод був найбільшим горем для нашого краю. І спричинили це горе московські більшовики. І не дев'яте травня, а двадцять четверте серпня є днем нашого остаточного визволення від поневолювачів.
Саме Василь Архипович першим в районі став вивчати Голодомор, встановив двісті імен скатованих своїх односельчан. Його зусиллями на місцевому цвинтарі зведено перший в районі пам'ятник жертвам Голодомору, жертвам цієї страшної трагедії. Нелюди, що створювали штучний голод, боялися навіть святих ікон. Свідченням тому є простріляна ікона Божої Матері, що й досі зберігається на Новоград-Волинській землі.
Остався якийсь там якесь пальто осталося, і баба наділа хлопчикові одному, чи Андрієві, чи Михалкові, каже: на тобі торбинку з мукою, ну скільки дитя могло донести, біжи сюдою через ставок, може хоч трошки муки нам останеться. Ну хтось вистрелив удало в муку, дитя впало, мука розсипалась, і підійшов хтось і забрав піджака, в якому він утікав. Ну а дитя осталось. Умерло ж четверо. І дід сам купав яму і з бабою хоронили.
У вас, да?
Ось могилки, ось діти ж є. І Леонід і Михайло, це ними захоронений. За що діда забрали в Воронеж, посадили, за нездачу чотирьох пудів насіння конюшини за двадцять чотири години. От не здав, і тебе забрали. Сім'я була викинута на двір на призволяще існування. Жінка, це бабуня, семеро дітей з нею було. Три будинки в їх було по тридцять метрів довжини і десять ширини, хата, яка була збудована три роки до розкуркулення. Забрали.
тридцятий рік.
Да. З моменту розкуркулення в будинках був організований радгосп з Києва, який існував рік чи два, а потім будівлі розібрали і будували будинки в колгоспі.
А що ж ви їли в тридцять третьому році?
Ой, це не питайте, жолуді мололи, їли, через те ці діти й померли, бо не було що їсти. З лободи їли, там щось мололи, чи кашу, чи що з лободи було, бо не було ні, ні хліба ж, нічого не було. На цій печі, що там чи Леонід, чи Михаїл, не знаю хто, дуже скриготав зубами, як умирав, нічого вже він не просив, він просто умирав. І дід яму сам викопав, бо не було кому копати яму. Замотали це дитя, то ну, я не знаю, чи труна була, чи ні, от не пам'ятаю.
Розказуйте, да. Про голод розказуйте. Ви були малі і пам'ятаєте все, що було тоді в голод.
О. Ну, то що ж вони, тоді ці грабіжники були, грабили, ліквідували. А що вони хотіли, хто його знає. Багацько репресірували, а хто не, схот- не хотів йти в колгосп, гонили. Хто не хотів йти в колгосп, то вони всіх. То ходили, грабили. Батько мій умер з голоду, і два брати в мене вмерло, Пилип і Іван. Був наняв батька, щоб батько прийшов, да йому виорав там десь трошки хоч біля хати на градки, бо ну, землю забрали всю в колгосп. Він пішов заробить, думав, там заробить хоч що-небудь уже в цього.
То, то його привезли звідти, вже він умирав, поклали на лаві, то я пам'ятаю, що піна йшла в його з рота, умирав уже з голоду.
Щось не те з'їв, навірно, тому що їсти ж не було.
Е, молока дали кислого, а він стощений був.
О. Так, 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 так.
То дали молока, то казав той Павло, що мати його питає, чим же ж ви його нагодували, що ж ви йому дали їсти, що він умер? Він каже, ми нічого не давали, ми дали йому кислого молока, то він випив пив гладишки чи гладишку, там кисляку чого з'їв.
А їсти ж хотів.
А їсти то хотів, то ми сидимо на печі, а ці грабіжники прийшли грабить. Що є, геть усе забирали по чисту, нічого не було. Їсти в нас не було нічого, миші в хаті поздихали з голоду, не то ми. То мати лежала слаба, такий, ну таке, як лижок, тільки скрите, таке, канапи називались колишні. Ну, а там було барахло всяке, це отаке, о, постирані сорочки там, да все.
Угу.
І то мати хустки уклала в пазуху собі, це вже так думала, що збереже для нас. О, то вклала в пазуху, то вони цю матір за руки підтя... з цієї, стягнули з цієї канапи, та її хустки повитягували з, ба- з пазухи. Де хоронили? Ото ж кладбище у нього.
Отам, де зараз.
Там хоронили, і на цих могилках хоронили, і отам на вирубі хоронили.
В Рузятині.
В Грузятині.
Так.
В Грузятині там є кладбище, але там воно вже зараз заросло сосною. Там мій батько і там моїх два брати у Грузятині, на тому кладбищі.
А там на тому кладбищі був якийсь пам'ятник такий. Можете згадати, що це за пам'ятник був?
Не, не помню, не знаю. Не знаю. Чи там було, що, бо я тоді ще була мала, яка я була ще тоді. Але це помню, я не помню, чи пам'ятники там які були. Ну, дерев'яні хрести то ставили, то вони ж погнили да попадали. А там сосну посадили, кожушенці, то там сосна зараз поросла вскрізь. Бо після війни вскрізь садили, вскрізь садили, лісами засаджували.
То так, так, так.
Хай то осталися від голоду повиживали, то Чорнобилем, то, то війна була, що війна не подушила, то Чорнобилем подушили.
Правда. Це правда.
Да таки повидушували всі. Ось у нас, що ж у нас, ось на цей тиждень три покойники померло.
Поведуш, да.
За тиждень три.
Молодих нема, а старі вмирають. А, а малі не народжуються, бо нема кому. Всі, всі повтікали.
Нема кому. Колись, <laughs> колись після війни то у кожного було по шестеро, по п'ятеро, по дев'ятеро дітей. А зараз одненьке двоє. Як уже двоє, то це вже мать героїня.
Ба- багатодітний.
Це вже багатодітна.
Добрі люди,
Роду українського, роду найславнішого, роду найдревнішого і найстражденнішого. Вслухаймося серцями, вдивімося зором, увійдімо розумом і пам'яттю в жалобний стогін крик цього дзвону. Він б'є по наших прадідах, людях мудрих і праведних, що життя по совісті мірили і у Всевишнього вірили, і землю рідну любили, і хліба аж під сонце ростили.
Несемо в серці пам'ять і глибоким болем сумуємо про те величезні втрати, які зазнали наші люди. Хто залишився вічно молодим у пам'яті своїх родин, односельців. Це наша з вами пам'ять про всіх загиблих на шляху лихоліть і негод.
Я думаю, хоч з запізненням ми також маємо і зобов'язані відновити справедливість щодо цих людей, щодо їх сімей. Тому я хотів би сказати, що сьогодні ми робимо все, щоб повернути цей борг.
Українців. Сьогодні ми можемо тільки приблизно назвати кількість жертв. Історики вважають, що це від семи до десяти мільйонів, яких забрала голодна смерть. Це страшна трагедія українського народу. Цілеспрямовано знищувалися люди, які були сіллю цієї землі, бо вони її плекали протягом всього життя. Такі події не можуть минути просто так. Їх негативні наслідки і досі відчуваються на рівні національної свідомості, бо страх голоду, неспокій глибоко в'їлися в наші душі і передаються з покоління в покоління. Ми маємо подолати цю проблему. Голодомор залишатиметься розритою могилою українського народу. Країні буде надзвичайно важко реалізуватися. Поки ми не повернемо борг історії тим жертвам, про яких майже шістдесят років нам забороняли згадувати, ми не можемо залучити весь потенціал нації для створення кращого майбутнього.
Тирани вміли вести до загину. В холодний холод свій творили жах, де стала живністю навіть людина. Чи ж каялись кати в своїх гріхах? Вмирала нація і Україна, топтали нас, топтали себе й ми. Свої своїх, у нас це і понині. Тож возлюбімося і станемо людьми. Вкраїна рідна, у тернистій долі божественно сія твоя зоря. Хай на твоїм калиновім роздолі квітує древо радості і добра.